Любов Козуб. Легенда про фіалку. Одного зимового вечора онук підбіг до діда і просив розповісти казочку. Дід довго відмовлявся, адже читав у газеті цікаву статтю про риболовлю. Онук наполягав на своєму. Будь ласка, тільки одну. Дідусь не витримав натиску малого, відклав газету, зняв окуляри, посадив бешкетника собі на коліна та почав гадати, що розповісти. Всі казки, які знав, дід йому вже розповідав. Нарешті дещо згадав і почав. Я розповім тобі легенду, а ти слухай тихо, щоб я не забув, що хотів сказати. Давним-давно, коли ще не було телефонів і замість повідомлень надсилали паперові листи, відповіді на які чекали тижнями, коли в небі літали тільки птахи, жила була дівчинка Віола. Ця гарна мала дівчинка була невеличкого зросту, з карими очима та каштановим волоссям. Любила вона блукати вулицями та насолоджуватися природою. Іноді вона голосно сміялася та розмовляла сама з собою. Люди вважали її незвичною, дивною, а вона натомість їм посміхалася і не зважала на розмови. Сумна Віола ходила тільки взимку, коли все навкруги завмирало, наче засинало вічним сном. Коли знову приходила весна, дівчинка сяяла разом з нею. Та одного зимового дня Віола вирішила прогулятись лісовою стежиною. Саме в цей час на землю спустилась матінка природа. Це була найкрасивіша жінка, яку тільки бачив світ. Де вона ступала, відразу з'являлися первоцвіти. Все оживало. Так трапилось, що матінка природа помітила засмучену Віолу. Вона трішки за нею поспостерігала і вирішила підійти.
Доброго дня, дівчинко. А чому ти така засмучена? Я не люблю зиму, тому й засмучена, відповіла дівчинка. Сніг все навкруги засипав білою ковдрою. Вітер наробив кучугур. Бурульки такі великі та гострі. Не подобається мені все це. Тільки через це? Це ж природа. Після зими приходить весна, а потім літо й осінь, а потім знов зима. Так відбувається зміна пір року. Так воно і є, але скоріше б хоч маленьку квіточку побачити, бо зима затягнулася. Чи квітка підійме тобі настрій? Звісно, це ж таке диво, посеред зими квіти. Добре, сказала матінка природа. Заплющуй очі та не підглядай. Домовились? Дівчинка міцно заплющила очі, прикривши зверху руками. Через мить вона відчула тепло, ніби сонце осяяло її. Матінка природа озвалася. Щойно я стихну, розплющуй очі і забирай квіточку додому. Як тільки голос урвався, Віола подивилася довкола. Нікого не було. Поряд красувалася рослинка. Широко посміхнувшись, дівчинка занурила руки в землю та обережно, щоб не пошкодити корінці, забрала її й мерщій побігла додому. Вдома дістала глибокий горщик і посадила туди квітку. Потім трапилося диво. Рослина вмить розквітла гарними фіолетовими квітками. Дівчинка не могла повірити своїм очам. Посеред зими у її будинку квіти. Такого, мабуть, ні в кого немає. Вдосталь намилувавшись, Віола перемістила горщик на підвіконня. Кожен, хто проходив повз те вікно, зазирав та дивувався. Велика слава пішла містом. Віола хотіла з усіма поділитися цим дивом. Та якось ненароком відламався листок і впав у горщик на ґрунт. Дівчинка побачила, що він швидко пускає коріння.
Відтоді пройшло багато часу. Квітки дівчинка дарувала від щирого серця всім, хто хотів. Рослину називали по-різному. Хто віолою в честь дівчинки, хто вайолет через фіолетові квіточки. А до нас вона дійшла фіалкою. Ану, онуче, подивись на наше підвіконня. Малий підвівся та миттю побіг до вікна. Відкрив фіранку і побачив її. Фіалка квітла так само, як розповів дідусь. Саме в цей час додому повернулися батьки з роботи. Дитина мерщій розповіла легенду, яку щойно почула. Дід з посмішкою спостерігав за ними. Потім він одягнув окуляри, вмостився зручно у кріслі, взяв газету і з цікавістю продовжив читати свою статтю про риболовлю. Щастя, якщо на твоєму підвіконні цвітуть квіти. Але подвійне щастя, якщо ними можна ділитися. Любов Козуб. Легенда про фіалку. Читала Олена Теребінська.